У Гвіздському будинку культури розпочався новий благодійний проєкт «Культура для Зе Се У». Першим етапом стала подія під назвою «Обряди нашої громади», яка об'єднала учасників з п'яти населених пунктів Надвірнянської громади.
В кожному селі нашої громади, і в місті Надвірна в тім числі, є свій цікавий обряд, який ніде не повторюється. І, власне, мета цього проекту «Культура для Зе Се У», звісно, сама за себе говорить, бо ми збираємося зібрати деяку суму коштів, потім передати на підтримку Збройних сил України. А цей проект, який буде тут, сьогодні нам покаже обряди Молодкова, Назавизова, Парища і інших населених пунктів. Далі ми очікуємо фестиваль другий, шостого липня. Він буде відбуватися в селі Парище. Це буде фестиваль, молодіжний фестиваль. Далі ми будемо мати проект «Камізелька», який буде відбуватися в Надвірнянському будинку, Центральному будинку культури. Ми плануємо показати там автентичний одяг всієї Надвірнянської громади.
На фестивалі відтворили давні українські традиції – обжинки, весільний обряд збирання молодої, обряд вінкування, купальські звичаї, збирання весільного деревця та завивання хустки. Ці обряди не лише захоплюють своєю красою, а й несуть глибокий зв'язок із минулим та українськими звичаями і традиціями.
Надвірна нині привезла один з цікавих обрядів, то є завивання пані молодої. Ще є свій такий окремішний, дуже цікавий і дуже тепер забутий спосіб завивання. Там є своя деталь така дуже, дуже файна, дуже цікава і дуже весела.
У рамках фестивалю вдалося зібрати чотири тисячі гривень – внесок у спільну благодійну справу на підтримку Збройних сил України. Проєкт триватиме до осені і попереду ще багато культурних подій.
Ми до Гвозда привезли на фестиваль обрядів нашого краю, привезли обряд лісної Терновиці, шиття весільного, весільного віночка, який будуть зав'язувати молоді після того, як її зав'яжуть хустку. А починається цей обряд у п'ятницю, тобто називається вінки. Самий обряд проходить у хаті, у, ніби у домі молодої, де приходять хлопці, дівчата, поважні газдині, які добре живуть з чоловіками. Музикантів запрошують уже газди, які трошки багатші, запрошують музикантів. І оцей обряд розпочинається у п'ятницю. А саме для того, щоб нам цей віночок був, який вінок має бути, це має входить там червона стрічка, жовта фольга, барвінок, часник, шиють вінок і для молодої, і для молодого. І цей віночок, коли вшиють, його несуть до церкви.
В умовах війни збереження традицій культури та єдності набуває особливого значення. Це духовний тил нашої перемоги, було зазначено на заході.